Так, переходимо до наступної теми. Таблички до дорожніх знаків. Ну і не забуваємо, що як вам сподобалося, не забудьте це позначити вподобайкою. Можна хороший коментар. Зображена табличка позначає. Ось я завжди кажу, не забудьте собі до цього слова поставити. Тобто це через триста метрів буде дія даного дорожнього знаку. Тобто відстань до небезпечної ділянки або визначеного об'єкту, відстань до місця запровадження відповідного обмеження. Тобто це ще не зараз, це буде через триста метрів. один і два. Але у нас тут десь є таке питання. Ось бачите, тут є дві стрілочки. Він діє вже. Це є протяжність небезпечної ділянки, протяжність там небезпечної, тобто ми можемо побачити дітей. Та дорога може бути слизькою, може бути заокругленою, тому не сплутаємо. Тут у нас є дві, немає стрілочок до місця, тобто ще до, за триста метрів до такого місця, де будуть запроваджені певні обмеження. А якщо у нас є третій, так, то у нас вже є протяжність небезпечної ділянки. Протяжність. А з яким дорожнім знаком встановлюється зображена табличка? То, звісно, що з будь-яким із перелічених вище встановлюється зображена табличка. Один, з першим, другим, третім і четвертим. Тобто не потрібно, щоб ці заборонні знаки діяли до найближчого перехрестя там, чи до закінчення населеного пункту. Зображена табличка вказує напрямок дії доро... знаків дорожніх, розташованих перед перехрестям, напрямок руху до позначених об'єктів, що розташовані безпосередньо біля дороги. Тобто нам тут обидві відповіді підходять. То повернемося до цього другого питання. З яким дорожнім знаком встановлюється зображена табличка? Е, зображена табличка може встановлюватися з першим або другим, але через ці двісті п'ятдесят метрів все одно на цьому перехресті ми будемо бачити знак «Стоп». Перший або другий. Зображена табличка вказує, це у нас є суботні, недільні або святкові дні. Коли у нас будуть робочі, ми будемо працювати ось друга табличка, ми тут працюємо, перша суботні, недільні, ну а тут вказано конкретно де і час. Тобто усі робочі дні молотки працюємо, табличка під номером два.
Дія зображеної таблички поширюється. Ви знаєте, якщо це є вантажні транспортні засоби, то вони будуть поширюватися з масою на транспортні засоби з масою понад три з половиною тонни. Ось понад. На вантажні автомобілі, в тому числі з причепами, дозволеною максимальною масою понад три з половиною тонни. Не можемо сказати, що на всі вантажні, бо вантажні можуть бути і до трьох з половиною тонн. У якому з напрямків дозволено рух водієві легкового автомобіля в зображеній ситуації? Якщо це стосується легкового автомобіля, то дія дорожнього знаку вказує ліворуч чи на розворот тільки вантажному, тому ми можемо поїхати в будь-якому А, Б або В. Дія зображеної таблички поширюється. Отут хитро, не сплутайтеся із знаком е, забороненим, де рух заборонено вантажним автомобілям з причепами, і, і там буксирування заборонено. А тут на транспортні засоби з причепами. Дія зображеної таблички поширюється на. Тут поширюється на транспортні засоби, що перевозять небезпечні вантажі. Не на вантажні, а на всі транспортні засоби, що перевозять небезпечні вантажі. Тут легко дуже попастись на цьому питанні. Який транспортний засіб поставлено на стоянку неправильно? Якщо це з боковим виїздом, так, то ця табличка стосується тільки легкових автомобілів і мотоциклів. Тому ми бачимо, що неправильно поставлено тільки вантажний. Яка із зображених табличок дозволяє стоянку всіх транспортних засобів способом? Отже, в питанні всіх, отже, якщо це всіх, то ця табличка під номером три, бо не будуть вони там займати більше того тротуару, коли вони заїдуть. Так, вони зупиняються, і всі транспортні, всі транспортні засоби зупиняються попри е, бордюр, е, на узбіччі, але бачимо тільки уздовж, вздовж, ніякими там виїздами на тротуар. Тому якщо стосується всіх, це в нас табличка під номером три. Зображені таблички, що встановлюються з відповідними дорожніми знаками, вказують спосіб поставлення і вид. Бо якщо буде, наприклад, Е, остання ця табличка, так, це буде стосуватися всіх. Якщо буде будь-яка із інша із цих, це тільки легкових і е, мотоциклів. А зараз ми кажемо, що це спосіб поставлення і вид. Е, зображена табличка, яка встановлюється зі знаками місце, стоянки або зона стоянки, е, це що ми повинні залишити автомобіль, але який лише з непрацюючим двигуном. Тобто влітку, коли нам комфортно, з кондиціонером, так, ні-ні-ні, такого не буде. Залишаємо, але двигун обов'язково вимикаємо. Яка із зображених табличок вказує, що дозволено залишати транспортні засоби лише з непрацюючим двигуном, це табличка під номером три.
Зображена табличка визначає, це смуга руху, на яку поширюється дія знака або світлофора, над яким вона встановлена. Смуга, не дорога. З яким із дорожніх знаків може бути встановлена зображена табличка? Ну, хто відвідує мій курс, то вже знає, що напрям показує знак, це під номером три, а кількість – це табличка. Ось. Зображена табличка вказує те, що надаються послуги лише за плату. А з яким із дорожніх знаків може бути встановлена зображена табличка? Тобто в нас є ця табличка, яка, ну, бачите, на білому тлі і не перекреслена, а є така табличка, яка перекреслена. Тому якщо вона не перекреслена, це стосується паркування, і вона застосується зі знаком тільки чотири. А ось, яка із табличок встановлюється із зображеним дорожнім знаком, тобто тут певний є вид небезпеки на проїзній частині, тому будь-яка із перелічених вище табличок. Із яким дорожніх знаків можуть бути встановлені зображені таблички, це під знак під номером чотири, так? А табличка до дорожнього знаку діє протягом суботніх, недільних та святкових днів. Зображена табличка застосовується для... Ну, ця табличка мені дуже подобається. Тобто водій, який порушив правила, залишив автомобіль з порушенням на стоянку, про попередження про можливу евакуацію автомобіля без відома власника. Тобто власник прийшов, його вже цього автомобіля немає, хтось його викрав. Ні, нас табличкою про це повідомили. Зображена табличка застосовується для інформування водіїв про наявність попереду острівця безпеки і звуження ширини проїзної частини. Ну і зображена табличка вказує час дії дорожнього знака. Ну, нагадую, якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк та вподобайку.